Так, всім привіт. Сьогодні у нас цілий день фіаско, скажімо так. Займалися ми з Renault Zoe, розбирали, поміняли блок. Виявилося, що не тільки в одному блоці проблема, і згорів другий блок. Тепер треба чекати, поки приїде той слідчий блок, поки його знайдуть. Попросив власник не збирати машину, щоб потім заново то саме не розкручувати, бо то дофігіще треба розкрутити, щоб добратися до того другого блоку. Блок типу управління. Ну, його пишуть як блок управління, він так само, скажімо так, блок ключів, я не знаю, як його правильно назвати, в електриці називається. Він відповідає за ключі, які включають зарядку, і в той же час ключі, які відповідають за замикання контакторів на рух автомобіля. Ті контактори, ті ключі, які замикають контактори, у нас справні, відповідно, автомобіль їде, але зарядки не бере. І попередній блок у нас був згорівший, бо коли включав зарядний, він вибивав помилку, була аварія зразу, і автомобіль не заряджав все, ну, само собою. На цьому у нас новому блоці, що ми поставили, вже ця помилка не вибивається, у нас залишається лише помилка по тому, що просто не йде зарядка. А не йде зарядка, бо типу, мов, не поступає через той ключовий блок напругу на батарею, щоб заряджати батарею. Тобто автомобіль у нас знов завис. Цілий день хренотучі розборки-зборки і не помогло. Так само був Сценік, з Сценіком дисплей. В дисплеї, зразу кажу, були, не буду називати там криворукими, бо хрен знає, може то і не криворукі, але таке начудили. Коротше, щось напаяли, там саморобну котушечку зробили. В Сценіку другому там дисплейчик свого роду, типу газорозрядні дисплеї. Вони спеціальним таким дроселем розпалюються. Відповідно, там щось наробили саморобну катушечку, саморобні поставили дросельки. Все це гріється скажено. Я пробував поміняти ті дроселя, що гріються, але все одно пару хвилин і дисплей далі гасне. Тобто тюнінг там, походу, призвів до несправності ще чогось. Я не макроелектронік, тому до мене з такими питаннями, будь ласка, не насипайте. Рекомендую, там вже плата така підуставша, тому рекомендую тупо поміняти цей дисплей. Є бариги, що, звичайно, що на них ціни б'ють сумасшедші, є такі, що продають за адекватні гроші, тому що цей дисплей, він ні про що, це просто циферки.
І такий приблизно дисплейчик коштує в районі 1,5 до 2 тисяч гривень. В залежності, кого будете брати. Є бараги, що і по 4, і по 5 можуть продавати. Тобто є. Але і за ці ж самі гроші є і дисплей, типу, вже від рестайла. Ну, там для того рестайла вже треба міняти і магнітолу. Відповідно, тим дисплеєм управляє інакше магнітола. Відповідно, якщо ви захочете ставити рестайлінг, то значить треба магнітолу теж міняти. Магнітола щось в районі 800 гривень, плюс той дисплей десь 2000 гривень, і у вас тоді буде рестайл. Ну, рекомендую просто тупо поміняти цей дисплей і не займатися фігнею. Так, тому зараз нарешті настав час нашої ласточки. Прийшли запчастюльки, пружини, сполучники, сполучники задні вже є обидва, амортизатори і навіть прийшов інший важель. Не будемо ми бавитися з цим важелем, його порвало, значить ми його замінюємо. Правда, я трошечки розчарований. Люди є, страдає фігнею і пробували йому надати візуально красивий вигляд. Краще б він був би брудний. Щоб ви поняли, коли от шурується, він типа свого роду коголяється і швидше окисляється. Відповідно, ну я перше поставлю, а вже тоді легонько балончиком задую, щоб менше окислявся. Не варто, не робіть цього, не чистіть його. У мене є якась там сербляночка. Просто чисто задути, щоб зменшити окисленість цього важеля. Важель легосенький, пушинка, капець. Щоб ви поняли. Він йде однообразний і наліво, і на праву сторону. Тому ми його теж замінюємо. Єдине, що я постараюся якось, бо цей у нас отвір розвальний. Там болтик зафіксую в певному положенні, щоб його на те саме місце поставити. Звичайно, що важелі плюс-мінус там не точні. По-любому треба буде поїхати на розвал, але хоча б ближчим часом, щоб не робити цього діла. Так, це у нас кронштейни на слідуючу роботу, яку ми потім окремо покажемо. Так, і тому піднімаємо, розбираємо, замінюємо. Так, ну і ще таке діло. Придбав я собі нарешті 3D принтер, легонько починаю його освоювати. Поки що дрібничками всякими бавлюся. Ну, наприклад, от на свою паяльну станцію зробив собі такий кондуктор-перехідник. Ще єдине, що треба. Я ще не знаю, просто під питанням, чи просто тупо напряму треба було завести і сюди перекрутити, щоб воно не просверлити отвір тут і припаяти там напряму. Ну, поки що зробив так. Тобто, в випадку чогось можна, у мене є блок живлення від ноутбука, якщо що, можна під'єднатися, якщо сівши акумулятори, наприклад. Єдине, що треба буде, напевно, це вкоротити провода і якусь придумати сюди, ну, на бік трошки кришечку, щоб включатель все ж таки цей включався. Тобто включаєш і йде нагрів. Кондуктор чикс, нажали, з'їжджає. Ось такі во, ну, надзвичайні папки.
Чик-чик. І все. І застібається. Єдине, що я кутом трохи тут не угадав. Ну, але застібатися застібається. Чикс. Тобто є от той зубчик, воно все файно вільно ходить. Чик, і є. Ну, такий от трошечки не той кут я вказав. Це є перші, як то каже, перші мої проектики. Плюс постійно зарядне валялося під ногами. Зробив ще такі кріплення для зарядного. Ну, тут зябрів хватає. Він за рахунок там всередині ще такі є зябрики по три з кожної сторони. І зробив таке кріплення. Вже зарядне не валяється під ногами. Треба щось поставити на зарядку, наприклад, чик. І все. І починається зарядочка. Зняв. Тобто не валяється під ногами, бо то постійно він стояв тут, і бачите, його трошки порохами припав. Треба буде його повтирати. Ось такі дрібнички починаємо осваювати. По мірі, як то кажуть, наведення порядку, буду дивитися, що мені там не вистачає, ще треба постійно насипом це конічні сверла. Ще треба буде підставочку видрукувати під сверла, там під різні діаметри. У мене, в принципі, є підставочки, але не вистачає банально на ту кількість сверл, що в мене є. Тому і десь це розташувати, навіть десь тут приблизно. От на цього, де тримачі треба теж зробити. Не на магніті, щоб вони там магнітилися, а нормально, щоб вони стояли в тримачі. Так що розлікаємося полегоньки, потім, може, покажу, як той принтер виглядає. Ender, Creativity Ender 3 плюс <coughs> 3 плюс 1 чи якось так. Скажімо так, взяв його з найбільшим столом, там 30 з чимось висота і в різні сторони, по гірку, по іксу відстані, щоб можна було, навіть якщо не є необхідність, якусь більшу деталь надрукувати. Почав банально з тим, що друкував шпульки, бо купив зразу філамент в більшій кількості, 3-кілограмові, ну, бо мені є куди розігнатися. Відповідно, щоб воно мало де що друкувати. Плюс будуть там декотрі тюнінги, які ще поки що не показую, не афішую. Коли вже закінчу роботу, тоді покажу теж десь, що треба буде друкувати на 3D принтері. Бо є речі, яких в продажі не існує. І ти то все шукаєш, мудруєш, щось своє саморобне чіпуєш, і виходить така фігня. Так, зараз поки що запшикав, хай відкисне, йду перекушу, бо я сьогодні без обіду. І тоді продовжуємо займатися Insignia. У мене тут на Insignia, до речі, Була така проблема, що навіть поміняв направлялки і все одно вони вискакували. І знайшов я на просторах інтернету отакі ось додаткові крокодильчики, які защемляють всередині в застіжці, щоб воно не вилітало, воно тугіше защолкується і відповідно утримує, ну, такі крокодильчики, скажімо так, отакого плану. Якщо комусь треба, можете, от, номер деталі по Opel 931 684 35. Взяв я такі детальки. Зараз застібнув, сподіваюсь, тримати буде і не буде вискакувати, бо реально, ну, бампер, щоб ви поняли, він тут вже шпакльований, перешпакльований, паяний, перепаяний. І так як дехто у мене постійно впирається в бордюри і губою, то вже губа, до речі, вже на саморізах, бо там вже жодна кліпса не тримає. То постійно воно видьоргається, типу, тут спереді. Якщо типу, звідси тут болти ще тримають, то спереді воно все одно піддергається. Відповідно, прийшлося трошечки дотюнінгувати такими скобками. Думаю, якщо у когось така сама є проблема, воно мало би вам теж підійти. Так, почали з цієї сторони. Ця сторона у нас нові аморти, новий сполучник, нова пружина, новий важіль. Є у нас дилема, прийшлося зрізати болт. Йому хана, він заржавів так, що я не міг його відкрутити. Болта, звичайно, мене немає тимчасово, зразу кажу, тимчасово зашплінтував, навіть дав сюди дві гайки, бо тут трохи крок більший, щоб, не дай Бог, не десь не розкрутилося. Я думаю, за день-два болт прийде і тоді поставимо такий, як треба, болтик і відправимо автомобіль на розвал. Зараз повторимо всю цю процедуру тут. Ну, важіль тут тільки тут мінявся. Тут у нас міняється пружина, попри те, що вона хоч ціла, новий аморт і так само новий сполучник. Плюс я замітив, що треба замовити нові стопорні кольця, поржавіли, погнили стопорні кольця, і ця фігня повиверталася. Воно має стояти отако, бачите, його викрутило. Бо стопорне кольцо не фіксує положення. Так само отут це все діло відбувається. Щоб просто поняли, отакий огризок лишився від стопорного кольця. Бачите, його просто тупо старістю і корозією згризло. Це все діло треба нормально по-людськи отако позафіксовувати. Так, добре, повторюємо цю всю процедуру з цього боку. Потім будуть питатися, які запчастини використовую. Амортизатори ось у нас ідуть 315 439. Так, пружини Ось такий номер. 426 35 00. І пильники, ага, пильники. Пильники 900 332, ну не знаю, там 009, ось такий номер. Тобто у нас повний комплект ставиться. У нас єдине, що залишається, тільки оцей верхній опорник. Він цілий, смисл його замінювати. Так, ставимо. Так, нов'йо, все нов'йо, сполучники нові. Так, я вирішив все ж таки купити два болти розвальні. Хочу поміняти ще ці сайлентблоки, мені вони не подобаються так конкретно, попри те, що люфта на них немає, але вони вже. І, напевно, так само, попри те, що вроді би цей сайлентблок живий, я його так само заміню. Тобто цей важіль я ще буду знімати. Я замовив ці нові резиночки, ще не прийшли. Як прийдуть резиночки і болти, зразу це все діло ми повторяємо. Тут нічого стягувати не прийшлося, я впирав крабом сюди в важіль, відповідно таким чином піджимав. Тобто мені так вийшло зручніше. Значить, у нас задача стопора, резиночки вже замовлені, болти. І це все діло ми будемо, і сайлентблоки внутрішні. Бо всі решта сайлентблоки просто бомбічні, досить живі, класні. Я не можу поняти, чому тільки ці такі не харапутні. Як бачимо, по кузову вона вся живенька, а от навісуха, як бачимо, така собі. Ну, ніхто це зараз цей підрамник знімати, щоб піскоструїти, малювати не буде, але освіжили ми ходовочку, як не як. Жити буде. Так, добре, зараз кидаю колеса і переходжу наперед. Попри те, що недавно ті сполучники мінялися, як бачимо, пильники, ну, в принципі, вони не стучать. Можна, в принципі, і доїжджувати, добивати. І аж тоді поміняти. Я на всякий випадок сполучники взяв, стуку у нас попереду немає ніякого. Ну, ладно, міняти ми їх сьогодні не будемо, але запчастинки ми маємо. Так то з ним проблем немає. Взяв Асметал, я думаю, жити буде. Так, на Зою запчастини власник шукає. Почне стукати, тоді замінимо. Тривожило іменно зад. Ми його полікували. Залишаються дрібнички, дозамовляю і до того ще повернемося. Вже газдиня спокійно може завтра їхати на роботу. Так, друзі, я весь брудний як чорт. Закругляємося. Пізня година. Година у нас. Чикс.
Зараза. 22,55, щоб ви поняли. Класно я, не? Сижу в гаражі. Так що хорош. У нас тепер амортизатори і пружини вкруг поміняні. Як то кажуть, тачечка повністю оновлена. Добре, всім дякую, що дивилися. Не забуваємо ставити пальчики. Я похожий тепер на джигіта. <laughs> Володя тут вам мені допомагає. Всім па, дякую, що дивилися. Ставимо пальчики, бажано вгору. До зустрічі. Ну і так наостанок, ось так у нас сочно автомобільчик виглядає. Така висота. Ну, тут у нас вже раніше міняні. І тут поміняли. Ось така висота. М? Пушечно.